Від сьогодні Чернігів без світла і води. Знищили інфраструктуру міста. Про це можна було здогадатися, що так воно буде? Звісно, можна було. І я хочу нагадати, що відповідальність за це лежить на тих, хто зараз керує містом. А містом керує не обрана громадою влада, а військова адміністрація, призначена вертикаллю Зеленського. Три дні тому Кабінет Міністрів України ухвалив своєю постановою рішення про створення координаційного центру із інженерного захисту критичної інфраструктури. Оперативно, на четвертий рік обстрілів української інфраструктури, українських електростанцій, трансформаторних станцій, водоканалів і так далі. І те, що ми бачимо, що гроші, які витрачалися у більшості регіонів, то до цих, використання цих грошей є дуже і дуже великі питання. А тепер у мене ще є питання до бюджету дві тисячі двадцять шостого року, який я можу назвати граблями дві тисячі двадцять шість, тому що в ньому повторюються всі ті самі помилки, які були раніше. Це недофінансування оборони. От давайте ми подивимося на цифри. У бюджеті дві тисячі двадцять шостого року на оборону виділили лише на півтора відсотки більше, ніж в двадцять п'ятому році. Для прикладу, проти, для, е, бюро, Державного бюро розслідувань або для Державного бюро репресій виділили на двадцять п'ять відсотків більше. І, до речі, це бюро, яке зараз кошмарить військових. Тому в даному, в даній ситуації у мене є одне питання. А що це за бюджет? Це бюджет оборони чи це бюджет репресій? Якщо для оборони знову не вистачає коштів, але при цьому категорично відмовляються автори бюджету збільшувати податки на прибутки ігорної інфраструктури. Ігорний бізнес залишається фактично недоторканним і йому буде дуже і дуже комфортно. Але при цьому, що він міг би поділитися із військовими в першу чергу. І таких речей дуже і дуже багато. І особливу увагу я хотів би приділити використанню російських коштів, якщо вони будуть надходити в Україну. Тому що після зброї друга стаття витрат має бути, це стаття витрат на тих, хто отримав інвалідність внаслідок дій. А бюджет треба робити кращим.